Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і хочу з вами зараз подивитися нашу улюблену рубрику, звичайно, хто її любить. Хто перший раз, це рукавичка, так ми назвали нашу внутрішню організацію, нашу владу, банкову. Ось все, що з нашими внутрішніми справами пов'язано. І так, мої дорогенькі, будемо дивитися, як кожного тижня, що там робиться на тій Банковій, чим вони займаються, що роблять для України. І так, чим займаються наразі? Як завжди, фінанси, нічого не міняється. Фінансування, якісь забаганки, якісь в них є свої, будемо так говорити, приватні, сімейні справи, теж їх дуже цікавлять. Ось. Вибирається курс наразі, куди йти, куди податися, далі не говорю. Ось, подивимося, що на дні, і все йде не зовсім, ну, як ми вже знаємо, не зовсім чесно, не зовсім прозоро це все йде. Це все йде приховано, це все йде під ширмочками благодійності і такої правильності, прикриваються всім чим завгодно, але карти не обдуриш. Вони нам показують справжню, як це сказати, сутність того, хто там сидить. Я не буду більше приховувати, як би це сказати, ой, дорогенькі мої, не дивіться, якщо у вас слабкі нерви. Якщо ви любителі когось, чогось, але не України. Тут йдеться про Україну. Тут не йдеться про конкретних людей, які обкрадають, обграбовують державу на ваших очах, а ви нічого не бачите, бо тому що, не кажу далі. Все, мої дорогенькі, ось вам і є. Перша карта випала гроші, великі гроші. Це найбільша карта у король монет. Про що тут говорити? Тут про величезні гроші йдеться справа. Ось, і це не показує, що це йде звідкись з-за кордону. Це вже ті гроші, які є всередині в державі. Ось вони і дивляться, як їх розподілити. Ось про що йдеться. Тому ми і говоримо про це. Чи, як то кажуть, співаю те, що бачу. І так, Не спішать. У них все розмірено. Тут щось ще сталося. Ага, дивіться. <clears throat> Проблема, виявляється, є якась. Чому? Менше почало поступати, менше надходжень. <clears throat> <clears throat> Ми можемо розібратися зараз, чому менше надходжень. Чому менше надходить у казну грошей? Зараз подивимося. В чому причина? Якась блокада там. Або, зачекайте, це може бути навіть неможливість вивести ці гроші. Ті, які зараз є, ну хоча б половину. Бачите, намагаються. Якимсь шляхом тут намагаються їх вивести, можливо. Зараз ми подивимося. Так, як не ниттєм, то катанням, як то кажуть. А, все зрозуміло. Дивіться, зірка, <clears throat> вона завжди говорить про якусь віддаленість, так? Можна говорити про якусь надію, про якусь мрію. Надія на що? Вивести ці гроші куди? От туди. Ось, на необітаємі острова, там, де ми з вами ніде їх не знайдемо. А ще може бути ці гроші влити у медіа. <clears throat> Щось мені не дає говорити. Ой, цирк на дроті. Відверто вам кажу. Медіа. Про що це говорить? Зараз відкрили новий канал, ми вже про це говорили, є навіть розклад. Наразі не вистачає грошей на військових, але відкрити на медіа гроші є. Я не знаю, скільки цей армія ТБ, скільки воно коштує. Єдине, що я знаю такі цифри, зараз я скажу, минулого року, 22-го року, держава виділила бюджет 500 мільйонів, так, на державні телемарафон, скажімо так. Вам це буде краще зрозуміло. А в цьому році, в 23-му році, вони взяли 2, здається, мільярди. Уявіть собі, наскільки збільшили. Зате на наших військових грошей нема. Чому нема? Тому що вони в 4 рази збільшили медіа. Ось куди йдуть гроші. Гаразд, вони на велике крадівництво, будівництво і дороги будування. Щось зараз у них щось заглохла ця тема трошечки. Ось. Але це може бути і на дороги. Це може бути і на дороги, тому що Лицарі, вони показують дорогу. Але дорога, бачите, зараз чомусь не йде. Будівництво дороги не йде, призупинено, заблоковано. Можливо, через те, що не на часі, і таке може бути. Але все рівно вони знайшли вихід. Медіа. Ось куди йде. Ось куди йде. Ой. <clears throat> І там ще конкуренція. Туди у державні структури не так-то легко попадеш. І так, давайте подивимося ще чим, крім великих грошей. Давайте подивимося на армію. Що робиться для армії? Що робиться? Ми дивимося прямо у серце країни, тобто <clears throat> на Банкову. Що Банкова конкретно, чи Міністерство оборони? Давайте подивимося, що вони при владі роблять для військових. П'ятірка монет, обдирають військових, на жаль. Але дивіться, дивіться, які маленькі карти йдуть для військових. П'ятірка монет – це бідність, нехватка. Іде смерть, карта смерті і четвірка монет. Зараз ми подивимося тут. Ось, бачите, тут дуже великі підводні камені. Я задаю конкретні питання, таро конкретно відповідає. Тобто на армію дуже багато приховується, дуже там щезає. Будемо так говорити, половину того, що вони виділяють на армію, половину зразу десь щезає. По-перше, 50% ось тут 40% залишається. Будемо так говорити, 40%. Це, ну, вибачайте, так карти показують. Прихованість, таємниці тут. За ширмочкою все робиться. Ось вам і є. Ось вам і є. Про що ще говорити? Не додають вони військовим. Тут і не тільки фінансова виплата, тут і харчування, тут все. Ось, бачите, харчування, чаєпітія. Дуже мало, дуже мало, скудненько, скудненько. Давайте туди подивимося, чи зміниться це на краще, чи ні. Тут іде королева монет. Королева монет зазвичай ну, будемо так казати, вона вміє економити, вона вміє відкладати, вона вміє збирати гроші. Вона дуже скудненько тратить гроші, щоб ви розуміли. Тут у нас десятка мечів. Зараз ми подивимося. Чи поміняється? Поміняється. Щось буде мінятися, буде на краще мінятися. Ну, ви знаєте, в принципі, ця карта непогана, так? Непогана. Непогана карта. Я сподіваюсь, відверто вам зараз скажу, я сподіваюсь, що вони трохи щось переглянуть і почнуть краще фінансувати, але, на жаль, не бачу цього. Тут у нас тільки три монети, тобто цей урожай прийдеться ще збирати. Тобто він ще, ну як сказати, якийсь час повинен пройти. Повинен пройти якийсь час. Якісь нові можуть угоди бути, нові закони, нові якісь установи, настанови, укази президента і тому подібне можуть бути. Чи зміниться тоді? Я бачу, що виглядає так, що будуть якісь нові закони прийматися, мої дорогі. Установи і тому подібне, договори якісь, якось так, закупівлі, напевно, щось таке. Чи зміниться? <clears throat> А ви знаєте, а їх нічого не навчить, нічого не зміниться. І я зараз вам скажу. Ось ці карти говорять: досвід, так, досвід, і все рівно далі почнуть, і далі все почне. Я не бачу, що тут щось зміниться. <coughs> Найближчим часом для військових нічого не зміниться. Це катастрофа. Відверто скажу, це катастрофа. На жаль. На жаль, мої дорогі, ті не можуть там зверху нажертися. Кажу, як є. Ну, може, нажируться хоч колись. Не бачу змін. Будуть якісь, ще раз наголошую, якісь нові угоди, щось вони передивляться, щось переформатують, там, знаєте, така більш показушна для світу справа. Але, на жаль, нічого не зміниться, ще гірше стане. І так, мої дорогенькі, давайте ми все рівно виграємо цю війну, ми все рівно, перемога буде за нами. На жаль, цими акціями їхніми, цими пригодами, які йдуть з верхівки. Це, по-перше, це віддзеркалення народу України. На жаль, так воно є. Тобто влада віддзеркалює народ України. Подумайте, що саме робимо ми неправильно, що саме іде у нас не по плану. І так, мої дорогі, дивимося, що нам маленький принц порадить, підкаже, надію, яку дасть. Випала перша карта місяць. Відверто скажу, нам ще попереду велика боротьба з цими привидами, ось, з непрозорістю. Ось це боротьба з нашими особистими внутрішніми страхами, мої дорогі. Це повинна кожна людина, кожний українець повинен сам розібратися, які у нього страхи. А в кожної людини є страхи. І бачити більш реалістично, тобто відходити від ілюзій. Прийде хтось і щось наведе порядок. Прийде новий президент і наведе порядок. Прийдуть наші військові і наведуть порядок. Мої дорогенькі, починаємо все з себе, не чекаємо ні на кого. Ось, комунікація. Щось потрібно робити, не просто міряти, не просто мріяти, не просто чекати на якісь подачки, що нам хтось щось дасть, нам хтось щось допоможе. Все потрібно робити самому. Ось так, більше контролювати нашу владу. Тобто, все залежить від нас, мої дорогі. Так, курс на Європу, курс на демократію, але, довіряй, но провіряй, більше повинно бути, наскільки я розумію, ваші любимі блогери, у соціальних медіа. Нам потрібно більше говорити, більш відкрито про це говорити, не боятися. Не треба ні на які мітинги виходити, поки у нас військовий стан, поки у нас війна, неможливо щось зробити. Але розголос дуже добре впливає на владу. Критика дуже добре впливає на владу, щоб ви розуміли. Як би там не було, все рівно будуть прислухатися. Маленькими кроками, не спішити. Життя у нас попереду. На жаль, мушу так казати, та як є. Але, мої дорогенькі, ми все повинні робити самі.
Знаєте, мені прийшло колись «все делаем своїми руками». Пам'ятаєте, було, я колись маленька була, в телевізорі отаке було. Умілі ручки. Ось так. А ручки в нас умілі? Умілі. Все робимо своїми руками, мої дорогенькі. Все, мої любі. Перемога буде за нами, обов'язково. Можливо, трошки відтягується. Ось, але чекаємо, віримо, надіємось. Разом до перемоги, мої любі. Мирної усім ночі. Мріємо все рівно, але ці мрії треба і дії якісь потрібні. Тобто, говорили, балакали, але не сіли і не заплакали. Мої любі, хтось, до речі, ну, часто кажуть, що песимістичні. Нічого не песимістичне. Це є реальність. Це є реальність. Зараз ходять дуже багато чуток, що в травні закінчиться, у когось якийсь був сон, 7 травня закінчиться, не закінчиться війна, не буде перемоги 7 травня. Цього року ні. Можливо, можливо, на наступний рік. В цьому році, 7 травня, не буде перемоги, повірте мені. Це бред сивої кобили. Ось так. Не буде цього року перемоги у травні. Ні. Ні. На жаль. На жаль. Наскільки я відчуваю, до осені точно ще щось буде. І дуже гаряче буде. В квітні буде гаряче, мої любі. Ось. До осені буде переламний момент. А там подивимося. Залежить, до речі, як я відчуваю, ось зараз я говорю не з карт, а як я відчуваю. Хочете, прислухайтеся, не хочете, ні. До осені буде ще дійсно активність, і все тому ось активність буде, відвоювання буде, потім трошечки може бути затишшя. От від осені до осені залежить, скільки ми відвоюємо, що ми отримаємо. І будете бачити, вже осінню буде видно, буде війна ще рік, чи до зими вона закінчиться. Якось так. Ось так я відчуваю. Це без карт. Все, мої любі. Щиро вам дякую за увагу. Вибачайте, що трошечки набалакала вам. Ось. Бережіть себе, мої любі. Мирної вам ночі. Всього найкращого. І разом, тільки разом. Повірте мені, тільки разом до перемоги. На все добре, мої любі. Слава нашим Збройним силам!